Не допомагають, їм не оказують ніяку допомогу, вони самі одна, одна на один, да, кожного дня з, з цією жвачкою, з цим завісанням. Так ось, дівчата, я хочу вам сказати, що ви, з вами все окей, ви не слабкі і незалежні. Ні, ні, з вами все нормально, да? Але те, що з вами зараз відбувається, насправді воно ж має назву. Це все має назву, да? І от сьогодні я вам хочу е, розповісти е, вам правду про це залипання. Вона буде не солодка, вона буде, ця правда, не красива. Але вона буде така, яка буде покроково, покроково вас звільняти. Понімаєте? От, дівчата, правда, ця залежність рівняється до, фіз... до алкогольної і до наркотичної. І над нами ніхто не працює, не собирає нас в кучки, не допомагає. Зараз це роблю з вами я. Е, так ось, давайте спочатку розберемось, чому взагалі це відбувається. От дивіться, коли ви не можете забути чоловіка, насправді це навіть не про любов.